Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали наші хлопці до оголошення перемир'я. Знищили тіло генерала-майора російського штабу, який входив в переговірну групу РФ в Стамбулі та перед цим в Аравії, та був довіреною особою Путіна на переговорах в Стамбулі. Саме він був одним із тих, хто виступав проти перемир'я, як і Дмитрієв, якого нібито отруїли. Перед Стамбулом розгортаються цілі баталії. Що ж, ще один до майбутніх переговорів від оголошення перемир'я не дожив, а літак РФ, який вночі працював до США, розгорнули в повітрі в Росії. Щось таке відбувається. Після повернення людей Патрушева з США 20 хвилин тому пролунала серія вибухів у 4 із 7 бункерах Путіна. Патрушев почав відкриту війну. Директор служби охорони Путіна загинув під час перестрілки поблизу Кремля. Путін задіяв план сховища двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, Путін наказав прибрати Патрушева і Бортнікова, проти них піде Кадиров. Війна в Росії після оголошення перемир'я тільки починається. Вони їдять один одного. В той же час ще одні джерела розписують ситуацію з бортом Путіна. В Москві рухнув приватний джет, за іншими даними, цілий урядовий літак, який пов'язують з карманним олігархом Путіна. Іншими словами, це був джет Путіна. За попередніми даними, на борту могли бути донька Путіна. Це вже підтверджується не на рівні чуток, як раніше, а на рівні джерел в РФ. На місці знайшли документацію, пов'язану з Путіним та діяльністю апарата президента. Щось хотіли передати американцям, не встигли. А також тіла двох жінок, хлопця та екіпажу. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що якщо інформація підтвердиться, це буде надважливим ударом для Путіна, якого серед всіх спадкоємців є лише один син, решта доньки. Домовини вже доставляли на Валдай, куди зараз направляється і Путін. І це прямо після оголошення перемир'я. Наразі інформацію приховують, пишуть телеграм-канали. Путін хотів поговорити з офіцером Росгвардії особисто, і вони, і Золотов наразі єдина його опора. ФСБ Портнікова зараз за Патрушевим. У той же час, після завершення звернення Патрушева до громадян вищого командного складу Збройних сил Росії стало очевидно, що контроль над ситуацією втрачається на кількох напрямках одночасно. Рішення про перекидання військ із південних рубежів до Курської області призвело до різкої втрати обороноздатності на інших ділянках фронту. Основні підрозділи регулярної армії, зокрема мотострілецькі бригади, були зняті зі своїх позицій під Харковом і перекинуті до Курська. У той самий час сили ЗСУ, РДК і Легіону Свободи Росії активізували рейдові операції, захоплюючи склади боєприпасів та об'єкти військової логістики в районі обласного центру Курська. Ворожі війська виявилися під ударом кількох десантно-штурмових груп. Частини ОМОН, яких раніше залучали до зачисток міст, відмовилися йти на передову. У кількох підрозділах сил спецпризначення було зафіксовано масові випадки саботажу. Командири ОМОН оці Заяви не збираються воювати проти професійної армії, оскільки вони створені для забезпечення порядку у тилу. Частина особового складу самовільно залишила місця дислокації. Залишки угрупування Вагнера, які уникнули розформування, оголосили про початок паральної операції проти Кремля у відповідь за смерть Пригожина. Колони техніки увійшли на МКАДи, спробували взяти під контроль транспортні вузли. У Пітері відбулися атаки на склади озброєння, що належали Росгвардії. У ході сутичок між вагнерівцями і регулярними військами загинули десятки силовиків. Через наближення українських підрозділів влада Курської області видала розпорядження про тимчасову заборону на організовану евакуацію. Залізничний вокзал оточили силовики, щоби не допустити масового виїзду мирного населення. За свідченнями місцевих мешканців, десятки людей намагалися прорватися через кордони ОМОН. Через тиснявої сутички з поліцією було зафіксовано перші жертви серед цивільних. Державні телеканали оголосили про тимчасові труднощі, не називаючи фактично масштабу прориву. У соцмережах ширяться повідомлення про загибель справжнього Путіна та спроби Патрушева легітимізувати владу за допомогою двійників. Населення великих міст охоплене панікою. Частина громадян скуповує продукти та паливо. За оцінками джерел, у боях за передмістя Курська загинуло понад 180 військових із різних підрозділів, не менше 70 поранених та отримали своєчасної медичної допомоги через хаос і бардак у евакуаційних маршрутах. Серед цивільного населення підтверджено загибель щонайменше 15 осіб під час обстрілів і спроб прориву через блокпости. У Москві внаслідок атак вагнерівців на склади і пересування колон техніки загинули понад 40 силовиків. Вперше за всю історію російські підрозділи зазнали масового дезертирства та відмови виконувати накази керівництва. Блокування евакуації населення Курщини спровокувало хвилю панічних настроїв і втрату довіри до органів влади. Міста західної частини Росії фактично залишилися без чіткої вертикалі управління. Вагнерівці публічно заявили про початок етапу справжньої війни проти кремлівських зрадників. На думку незалежних військово-політичних експертів, одночасний прорив українських підрозділів і повстання вагнерівців створюють безпрецедентну загрозу для єдності та управління в Російській Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.